Запитання, напевно, бо ще запитом я не хочу оформляти. Враховуючи настання погіршення погодних умов, знову ж почалося в районі відключення електроенергії і на досить тривалий час.
Умов.
Я розумію, коли був вітер, але вчора доба знову не було електроенергії, наприклад, до мене звірівські люди зверталися і там далі. Просто хай дасть начальник РЕСу готовність постачання до погіршення погодних умов.
Рес, ну, від філії нашої. Зрозуміло.
Адже договір всі заключають, з одної сторони ми сплачуємо вчасно, не дай Бог не сплатиш один місяць, вже є постановлене включення, а якість надання послуг зовсім то на, на наступній сесії чи коли хай дасть відповідь.
Відключать. Я зробив відповідь.
Дякую.
Давайте е, і зараз, але разом з тим і на контроль. Бо тільки зима почалася, вчора найбільше відключень.
Вчора, навіть перебуваючи, ми були, ну, діти чеком, і, і знов на підприємстві, роботу, коли було підприємство працювало, там відключили були електроенергію. Зразу набравши до Дудка, він починає давати пояснення. Для того, щоб менше було пояснень, тепер кожен ранок у мене на столі лежить всі відключення, які були по населених пунктах і по місту Ківерці. Що вони за кожне перше відключення будуть мені доповідати і писати пояснення. Теж воно береться на контроль, бо по-іншому з ними не можна не боротися. Я знаю по, по Звірову, це там, по суті, з вечора і вчора цілі сутки до вечора не було, не було світла. Вечором тільки світло включили, це я в курсі.
На сьогодні на ранок
І
Як садочок відключають, і
пару
садочок, да, розумієте, саме це п'ятнадцять хвилин не було в садочку, це за кожне відключення тепер вони даватимуть пояснення на контролі.
садочок відключають. Правильно.
Федір Андрійович.
Значить,
Почекайте, давайте з цим закінчимо.
я розумію, я розумію.
Значить, Людмила Антонівна, вас задовольнила відповідь голови адміністрації?
Мене
Чи давати ще додатково, хай на слідуючій сесії справиться?
я просила, щоб Дудко дав відповідь всім депутатам.
Добре, все.
Я дякую за цю відповідь, але
Я підтримую це, це звернення, тому що проводяться планові відключення, але ж хоча б попередили людей.
це не план.
Є холодильники, є, є, е,
Це не планове, не планове.
Це не план.
значить, ні, то по Києву це ж було планове, там встановлювали опори. Ну то ж можна людей попередити, з такої по таку не буде е, подачі світла.
Вже у нас є які хоч засоби масової інформації, правда? Як від газети і до порталів, і до і неформальних, і де хоч. Можна дати інформацію, просто розмістять. І люди знатимуть.
Приймається, зауваження приймається.
Добре, да. Що, ще в кого якісь запитання чи запити немає? Тоді йдемо далі.